Всі ми являємося свідками того, що останнім часом по Україні пройшло ряд резонансних вбивств на фоні політичного підґрунтя. Це Ірина Фаріон, це Андрій Парубій. Останній говорив спецслужбам, заявляв родичам і всім про те, що за ним ведеться переслідування, але, на жаль, чомусь ніхто не спрацював на випередження, і ми маємо те, що людини вже немає. На сьогодні мені відомо, що посадові особи виконкому Кременчуцької міської ради вже зверталися до поліції, до прокуратури, відкрито декілька кримінальних проваджень по факту переслідування, по факту загрози їхньому життю та здоров'ю. Раніше там ми проговорювали вже це в робочому порядку щодо цих проваджень. Зараз мені хочеться почути від вас інформацію, те, що дозволено нормами Кримінального процесуального кодексу, звісно, вас повідомити, щодо ходу цих проваджень. Як реагує прокуратура на такі повідомлення посадових осіб органів місцевого самоврядування, які заходи вживаються для того, щоб, не дай Бог, не відбулося тих страшних подій, які вже на сьогодні маються в суспільстві? Дякую.
На кожне звернення, кожне, якщо яке має ознаки вчинення кримінального правопорушення, до правоохоронних органів належним чином розглядається і по ньому приймається відповідне рішення. Відповідно, на кожну ухвалу про зобов'язання внести відомості до ЄРДР судом, слідчим суддею, прокуратурою або працівникам поліції вносяться відомості до ЄРДР, які розслідуються для з'ясування всіх обставин вчинення кримінальних правопорушень. Повідомляти вам про обставини, чи якщо вас цікавлять більш конкретні якісь провадження, я, враховуючи, що розслідування є таємницею досудового розслідування, ми вам можемо лише повідомити в межах дозволених нормам законодавства. Якщо є зацікавлена особа чи заявник, на підставі якого були внесені відомості до ЄРДР, він безперешкодно може звернутися до органу досудового розслідування для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, для з'ясування того, що було проведено, які слідчі дії були проведені, і, відповідно, за наявності бажання може клопотати щодо проведення тих чи інших дій, які, на його думку, необхідно провести і вжити ті заходи, які він вважає необхідно вжити. Ми все це будемо розглядати і в межах чинного законодавства, і приймати відповідні рішення. Тому
Ну, вам відомі ж такі факти, що є відповідні звернення від посадовців органів місцевого самоврядування?
у вас якесь конкретне питання, я розумію, посадова особа якась цікавить конкретно.
Так, мене цікавить посадова особа, заступник міського голови, яка, наскільки мені відомо з джерел ЗМІ, зверталася до правоохоронних органів, і там були висвітлені інформації, що дійсно через телеграм-канали Було висвітлено, що за нею дійсно проводять слідкування невстановлені особи. От мене цей факт цікавить. Це все відкриті джерела. Я зараз не говорю про тайну слідства, тому що все це було висвітлено на місцевих телеграм-каналах і в місцевих ЗМІ. Мене це цікавить питання.
За кожною заявою пані Усанової розпочати кримінальне провадження, по яким здійснюється досудове розслідування Кременчуцьким районним управлінням і відділенням поліції номер 1 Кременчуцького районного управління слідством та дізнанням. В кожному з них проводяться певні слідчі дії з метою встановлення і з'ясування тих обставин, які відбулись, і призначаються відповідні експертизи для встановлення, чи була реальна загроза, чи не була реальна загроза, чи має ознаки переслідування, чи вона не має відповідні. Все це ми слідчим путем досліджуємо для прийняття законного процесуального рішення у кримінальному провадженні.
Зрозуміло. Дякую за відповідь.
Дякую, Валерій Вікторович. Знаєте, порятунок в руках самих тих, хто хоче врятуватись. І якщо це 12-й калібр, то це краще, да, ніж без нічого. Тому такий висновок треба нам зробити, на жаль. Коли, ну, ми бачимо, на жаль, ситуації, шановні колеги, Валерій Вікторович правильно про них сказав, коли за посадовими особами, за якимись громадськими лідерами, да, встановлюється спостереження, чи то навмисне, чи то випадкове, публікуються їхні фотографії, публікуються, на яких транспортних засобах вони їздять, публікуються, як вони виглядають в одязі, а потім якийсь, вибачте, найманий через інтернет суб'єкт виконує певні дії, і людині загрожують і життю, і здоров'ю. Тому, ну, дійсно, це, вважайте це попередженням публічним, яке озвучив Валерій Вікторович щодо всіх тих інших заяв, які надійшли або можуть надійти щодо наших посадових осіб. Вам, як посадовій особі, це публічно доведено в присутності всіх депутатів Кременчуцької міської ради, засоби масової інформації присутні. Тому дуже просимо вас, щоб ви, як посадова особа, яка контролює певним чином діяльність інших правоохоронних органів, вжили вичерпних і повних заходів для того, щоб всі ці кримінальні провадження були належним чином розслідувані, доведено винуватість чи невинуватість сторін. Тому дуже будемо вас про це просити.
Дякую. Дякую, що ви це виразили в формі попередження, а не звернення. Дякую.
Не звернення. Звернення були, просто на них поки що, на жаль, нема реакції. Якби була реакція, це питання навіть би не звучало. Просто ми, знаєте, хочемо, щоб в місті був закон і порядок. А ви є особа, яка стоїть на варті цього закону і порядку. Будь ласка, Богдан Лазоренко.
Дякую. Олег Євгенович, от останнє питання пролунало, воно мені теж дуже сильно болить і, чесно, переживаю за заступницю міського голови, тому що і сам є суб'єктом її звернень до поліції. Там вона мене, депутата міської ради, а також членів моєї родини, також інших депутатів Звинувачив у тому, що ми створили організоване злочинне угрупування. Я безпосередньо його створив, мене допитував дізнавач прізвище Поліщук. От, тому я давав усі вичерпні пояснення, дуже переживаю дійсно, тому що країну сколихнули такі резонансні події, резонансні вбивства. Але попри все, кожна особа, коли звертається до поліції, відповідно з заявою, вона зазначає про те, що попереджена, про те, що завідомо неправдиві повідомлення про кримінальне правопорушення, вони також тягнуть відповідальність. Скажіть, будь ласка, чи були у вас, у вашій практиці, взагалі, чи відомі у вашій практиці випадки, коли особу дійсно після закриття такого кримінального провадження, ну, тобто його списання, тому що відсутній факт злочину, об'єктивна, суб'єктивна сторона, все інше, чи притягуються особи до кримінальної відповідальності за завідомо неправдиві повідомлення органів прокуратури, органів поліції про ті чи інші діяння, а звинувачення, там була погроза вбивством, тобто я погрожував вбивством заступниці міського голови. От хотілося б також, якщо ці питання піднімають з одного боку, то давайте будемо їх піднімати з другого боку. Тому що є дія, а є реакція, а є наслідки. І наслідки будуть. От скажіть, будь ласка, чи я маю право звернутися до поліції, враховуючи те, що інформація не підтвердилась, інформація не знайшла свого підтвердження, і вимагати притягнення цієї людини до кримінальної відповідальності, тому що вона, в свою чергу, ввела в оману штучно створеними якимись аргументами і поліцію, відповідно, і прокуратуру, яка здійснює нагляд. Ну, таке питання.
Давайте з кінця. Кожен громадянин має право звернутися з заявою про вчинення чи не вчинення будь-якого правопорушення, яке прокуратура чи орган поліції повинен розглянути в передбачений законом спосіб. Відповідно, ви маєте право сьогодні, завтра, післязавтра звертатися з відповідним зверненням, заявою про вчинення правопорушення. Щодо чи були на моїй практиці притягнення осіб до відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, так, в Кременчуці така практика є. Обвинувальні акти навіть в цьому році скеровувалися до суду, де притягалися особи за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення тяжких злочинів, які в подальшому під час досудового розслідування факт його вчинення не підтвердився, відповідно провадження були закриті і особи були притягнуті до кримінальної відповідальності. Наразі Ви, як ви сказали, самі озвучили, що ви допитані в цьому провадженні, яке було розпочато за фактом звернення пані Усанової, ну, досудове розслідування триває. Ми ці провадження перевіряємо щодо належного стану досудового розслідування і для того, щоб слідчий все ж таки провів всі необхідні слідчі дії та призначив експертизи, для того, щоб ми могли прийняти законне рішення. Яке воно буде, я наразі не можу вам повідомити.
Ну, ви як порадите звертатися вже у разі закриття кримінального провадження з такою заявою?
Давайте, ви маєте право звертатись. Я не можу вам радити і вас на щось орієнтувати.
Все, я зрозумів. Добре, питань нема.
Будь ласка, Богдан, ну я не буду коментувати, чесно, у мене в душі дуже багато різних речей.
Не треба.
Ви знаєте, що, на жаль, в Кременчуці були замовні вбивства посадових осіб, і певні адвокати, ви маєте теж про них знати, мабуть, робили все для того, щоб відбілити вбивці. І зараз вбивці гуляють по вулицях. Тому, якщо ми говоримо про ці речі, давайте вже точно не ви про це маєте говорити.
Ще.
Да, от точно не ви. Тому, будь ласка, шановні колеги, продовжуємо роботу.